Всім привіт! Приїхали сьогодні до знайомого фермера. Тут у нас він купив трактор літом, і так як літом не було змоги у нас орати, у нас реально земля така була, що не оралась. А це трошки промочила і пішла оранка. І хочу познімати вам такий трактор цікавий. Дійсно, я вважаю його цікавим, тому що є в ньому такі задатки гарного трактора на те время. Ну, я вважаю хоча б так. ХТЗ сто двадцять один. А що ти глушиш, як на машині?
Блин, щось за этот самый зашаркотіло.
Привет. На тобі подарунок.
А, спасибо.
Подивись, що там, <laughs> як обіцяли.
О, лійка.
<laughs> Буде що подимірять нас, по закутнівки ответственний. <laughs>
Не понимать, нихера не понимаю. Блять, привод на менше, чи вибило може на Ага, та тільки щось до краю під'їхав.
Що, плуг не піднімав? А.
Не хоче, блін.
А звук у нього прикольний.
А.
Що? То значить, це ж те дой, доїться тут, да?
Ні.
Та який дується?
А, МТЗовська.
А як він правильно маркирується?
Д двісті шістдесят точка чотири.
Д двісті шістдесят. Це ти утеплитель зробив, що воно допомагає?
Та трошки, да. Та ні, це і було в кабіні лежало, да.
А, і було. А, і фари це ти модні якісь, да, купив?
Короче.
А світ є і білий.
Та, блін, вона щас это, там маса відходу на ній, що на той стороні.
А, вона ось ця, ця руба ось білим.
А, да? О, ніфіга себе.
Дальній, ближній.
О.
А цвет нормальний, да? Тут? Да.
Так, ось такий двигунчик у нього. Сухенький вроді. Хороший такий. Так, щось трошки, Ярик каже, що плуг не піднімає. А у тебе вже було таке чи ні?
Та ні, це перший раз, блін.
Ну да, сирувато, ніхера ся, ну, під, підналипає. А масло є хоч?
Та єсть.
Бо це вічна проблема. <laughs> Начинає пів трактора розібрав, да. Оце масло не було.
Та ні, воно так щось як наче, знаєш, о.
Наверное, отключилось, да?
Вже виключився, може насос.
Так, а ну. Працює прикольно він. А щось ні. Щось не то.
Ні, ну виключився.
Може, то ти виключив, да, його?
Та, наверное, да, да, виключив.
Може, його на заведеним попробувати ширнути. Да, воно видно, що шестерні тарахтять. А видно, що шестерня не довключилась. А з кабіни рычаг не робить?
Та його він там вообще знятий.
А. Ого, тут циліндряка на підйом. А що, буває у них таке чи?
Хрен його знає. На юмзику, я знаю, в мене було колись. О, я як знімав тридцять другий насос. Там, получается, одевается шестеренка на цей, на вал насоса.
Та щось таке, як насос не довключається, да? А, це він оце лівий, да?
Да.
Так, другий день. Ярик уже зробився, відремонтувався. Зараз поспрашуємо у нього, що в нього случилось з трактором. Бачите, оранка пішла. Ми в себе кукурудзу ставили по ноутілу, ну Ярика немає сівалки ноутільної, то йому треба орати. То, в принципі, може і поле потребує, щоб його зорали. Зараз порозпрашую. Працює м'яко трактор. Світ. Що ти? <laughs> Здоров.
Помочь підчепитися, бо та сторона чуть-чуть не попала.
Причепиться? Давай. Плуг теж вроді без трактора не йшов. Що там, ТікТок помагає чи ні?
А, сам розібрався.
<laughs> Ніхто не писав.
Написали, ну вже пізно, я вже сложив.
А, ну, багато дав людей. Ну, не як не багато, але є люди, що з такими тракторами теж, да?
Та є, да. Та на той фірмі, де ми брали, е, в них два трактора таких було. А ми забрали одні там по місному, е, якісь інші хлопці воно. Ну там, як ми їздили, да, там ну, там чуть ли не в кожному дворі такий трактор.
А,
Там люди ці фермері, того стоїть, того стоїть.
такий апарат. Це ніхто не знає, ХТЗ сто двадцять один. Харківський тракторний завод, в нього рама не ламається, а передній мост просто поворачується на циліндрах, на рульових.
А цепок будеш натягувати? Не забув? <laughs>
Та да. А блін, намучився тільки що одну сторону то легко під'їхав і все.
А, вже морозцем трошки підсушило землю. Вчора аж сира така, як наче була.
А воно вчора туман, так сиро.
Ну да.
Я вечором їздив в магазин, мікс один показував. Заїхав на поле, плуг стоїть на місці.
<laughs> Ну це ж з ним був плуг, да?
Да. Короче, е, плуг був з трактором, е, його раму укоротили чуть-чуть, бугеля здвинули, щоб по борозді водити. А хлопці ті, що купляли пізніше нас, теж брали з плугом, але в них плуг е, той, що по цим, понад бороздою водити треба. Ну,
Ну, для таких колес, я думаю, лучше в борозді все равно.
вони приїжджали до мене, е, знайшли мене, короче, в ТікТокі, е, ті хлопці, які купляли такий трактор.
Як...
Приїхали подивитися на плуг, розміри взяли. Ну, я не знаю, вони переділували чи ні. Я потім созванювався, кажу, ви пашете? Він каже, ще, типа, этот, не пробували, бо сухо було. Ну, каже, плуг поки не переділували, підождем дождей, потім будемо вже пробувати, як вийде понад бороздою, а потім, якщо не піде, переробимо. Блін, намерзло капець.
А вже отвали поржавіли. Чи це вони ще не притерлись тоді?
Та притерлись, вони вже блистіли там конкретно за ніч поржавіли.
<laughs> Лемеха Велесагра, це ти купляв? Чи...
Да, купляв.
І скільки зараз лемех усе?
Ой, я віддавав тут ще ж ось отвори йдуть під цей, під нож.
А.
Е, блін, а скільки я давав? Півтори тисячі, по-моєму, один. Це без. А, ні, з болтами вже.
Раніше по триста гривень були, да, на цьому, на базарі.
Да. Ага.
<laughs>
Ну я один загубив уже.
А болти одірвало чи що?
Да.
А болти хороші ставиш чи?
Болти там, по-моєму, десять і дев'ять.
А,
Ця крепость. Ну, блін, не видержали. Та ти що, зас...
не видержали?
засуха така була.
Ну да.
Я скільки е, три башмака розірвав. Один, один ззаді, там, де болти кріпляться, одірвало прямо по болтах, а два штуки отак вигнуло їх. Стойки оці удлінительні. Та тут проставка така стоїть, щоб вище була стойка.
А.
Їх теж, наверное, штук чотири чи п'ять зігнув.
Ну це ж.
Та ну це літом.
Це ж тільки зараз промочило, а до цього, наверное, теж шлакоблоки були.
Та ну да. Ну да, ми коли почали пахати. Ой.
Та в листопаді, мабуть, то двадцять якісь числа, як дощ пройшов, чуть-чуть пахота пішла. А до цього літом пробували, ти що, ну його, блін, порвати усе, що можна.
Ми теж ото зарихлили все, що так требувало, а то оставили. Що в тому году рихлили, не захотіли ще раз.
А. Вона зараз нагріється. Пойду.
А то там вторе сидіння є чи нема? Чи стоя?
Ні, там, там каністра стоїть.
<laughs>
Та зараз я підтягну цей тягу.
Тягу. Давай. Да, у нас просто оранка, ну, рихлення, оранка. У нас хто дивиться за моїм каналом, той знає, що було так сухо, що нереально було якийсь обробіток землі. То у нас процентів е, шістдесят по, під прямий посів залишається. Так, ще з цієї сторони вам покажу. Ні, ну працює двигун прикольно. Без вібрації. Якісь фари Ярик купив модні, там з радіаторами. Юмза, може, не хочеш пахати?
Ні, ти що, ну його нахрен.
<laughs> Скільки ти за день оце можеш?
Та ну якщо... Ну як це, що в цьому году так получалося, пізнувато, блін, виїжджати. Ну я в скільки виїжджав? Ну, у десять десь часов. І до скількох я? До шести. Ну, вісім гектар пахав. Я думаю, якщо раніше виїхати, то це з учетом того, що я на обід ще додому поїду.
Нормально.
А якщо з утра поїхати, допустим, щоб обід було кому на поле привезти, то можна, я думаю, десятку по-любому пахати.
Нормально.
І то з учетом того, що жарко, то ж, ну, як засуха була, і потихоньку їздиш, і то вісім получалось. І чотирма корпусами, якщо б п'ять, і ще б веселей було.
Ну опять потягне він?
Та я пробував.
Ну, якщо нормальна земля.
Я пробував ось як дощі то пішли в листопаді, коли не сиро було, то п'ять тянув, в принципі, нормально. Ну, топливно треба зробити, бо так трошки піддимлює, і утром паршиво заводиться, це як мороз.
Mm. Так, бортові такі, як на сто п'ятдесят там вроді. Ось, бачите, мост такий поворотний. Ось. Що тут є місто?
Та, да, хіба що сюди можна сісти.
<laughs> Моя жопа не влазить. Та я нормально стою. Це заводська приборка на ньому така, да?
Да.
Ну, по сравнению с Т сто пятьдесят выворот, конечно, маловатый у него.
Ну, радіус поворота, да? Та сто п'ятдесят там як рульове плохе, то теж радіус страдає. <laughs> То вже як дозатори пішли.
Ну, у него... Не, ну тут дозатор стоїть з завода вже.
У нас як була рульова колонка та стара, то він нас в одну сторону поворачував, в другу сторону не розвертався вообще. Ні, ну, в принципі, в кабіні так, більш-менш тихо.
І то це що лінолеум чисто лежить, він же ж не шумований.
Ну да.
Заводська там уже поотпадала давним-давно.
Чи може зараз газ даш буде?
Та ні, трошки громче буде, конечно.
Давно я вже оранку не бачив.
Колесо. Мерзла за ночь.
А, а ти не крутнув, да?
Та я обчистив його тоді ще. Так ти не приїхав, а воно все одно слабо.
Так, ну сидіння тут шикарне, шикарне сидіння. Таке. О. Що мені подобається в ньому, що на те время отакі рычаги поставили, бачите, типу під розподільник. То, ну якби, я тут удлинить, тут трошки підделать, я думаю, вообще буде комфортно. І тут, а, тут з одної сторони, ну тут розподільник ще он тут торчить. Ну, зараз Ярика спросимо, що для чого він. Чуєш, а сидіння шикарне, що тут? А? Чи це з машини з якоїсь, да?
Машина.
Це ти ставив?
Та я не... Ні, я купляв уже так було. Ну, мені нравится.
А що це за приборка? Світ?
А там тоже свет, вентилятор, типа задній, ну його там немає. Типа печка ще одна должна стоять. Артем казав, тобі надо этот. Як в таксі знімати, каже, куча тумблеров. <laughs> Ззаді, спереді. Ну, удобно, що, конечно, посередині, не так, як Т сто п'ятдесят збоку сидиш, ліву сторону не видно ні хрена.
Ага. Ні, та якби вони розвивали цей трактор, там продовжали, то вони ж зробили.
Це колесо, я ж колесо, блін, опускав.
Щас.
Щось задок вообще поверху херячить.
Хто хотів доказати. Якби не розвивали цей трактор, в принципі, концепція неплоха в нього. Ну, можна було з нього хороший трактор зробити. Ну, жаль, що так случилось. А, ну, зараз земля розпадається, класно.
Та да. Та ну літом такі чемодани вивертало. Ти що, в тракторі не всидиш?
А чого ти сто п'ятдесят не купив, не захотів?
Та було два варіанти, цей і Т сто п'ятдесят, ну, в одному там місті рядом. Е, Позвонив за Т сто п'ятдесят, е, сказали, що вже все, задаток оставили, типа, ще поки об'явлення висить, поки не заберуть. Е, І цей був варіант. Ну, думаю, ладно, вже раз так карти сошлись, поїду цей дивитися. Ну, приїхали, подивилися. Е, поки вони там його завели, там, ну, що косяки почали вилазити, е, трубки полопались на топливній. Е, вони їх поустраняли. Е, потом что-то давление воздуха пропало, сразу работало, потом пропало. Короче, щось вони там поміняли, підремонтували. Потім я приїхав пізніше, наверное, через неділю. Е, Завели там по двору, проїхались. Ну, типа, все нормально. Потім повезли документи, щоб зняти з учета. Та я давно за цим трактор, ну, за цю іменно моделлю придивлявся. Е, У нас хлопці теж приїжджають пахать з, чи з Близнецов, чи з Лозовой, не знаю, десь оттуда.
А, отім е, красним плугом?
Ага. Да, оборотним. А, ну, не знаю, мені більше він щось понравився, чим Т сто п'ятдесят. Во-первых, рама не ламається, немає цієї херні, що там розбивається постійно.
Ну да.
Он Артем е, в цьому в агрофірмі ж працює, е, та в Ржавчику ж. Ну, правда, вони бункер-перегрузчик ним тягають, то бочку там таке. І трактор сімнадцятого года, і вже порозбивало втулки, каже, типа, надо міняти, привезли втулки, вони там щось чи малі, чи здорові, то палець тіліпається, блін, передавай опять по новой, все, ну, теж геморрой.
Да, є в нього болячка постійно з тими пальцями, втулками, трубою.
Ну да.
Ні, ну у них і об'єм там аж.
Та ні, ну конечно.
Це ж там ж скільки зерна вони перевалюють і скільки води перевозять. Воно, John Deere он ламається постійно на ремонті, а то ще й. Це ти соняшник будеш тут сіяти?
Та, или яра пшениця буде, или соняшник ще поки думаю. Як культивація весною піде, бо теж ж бач, палки здорові, нівой косили. Хоч з измельчителем, ну, валка якби немає, а палки ці зараз обичним, якщо КПСом культивувати, воно буде гатить.
Ага.
Не, ну, можна то, конечно, там нанять трактор з культиватором. Ну, весною видно буде.
Ну, в мене палки ще більше остаються, у тебе ще. Ну, це зі измельчителем чи без?
С измель... Ну, жатка ж обычно ліфтерами косили.
А, це ліфтером.
А, да, а з измельчителями, ну, що ззаді комбайна.
О, це ти купив чисто для пахоти, да, щоб успівати.
Та да, бо землі добавилось і, конечно, юмзиками пахать — це вообще убийство. Та ми і так раніше, ну, це як юмзики були, то ми нанімали. Е, То пацани ж ті пахали з лозовой оборотним, то Толян пахав сто п'ятдесятим теж. Ну, а по нинішнім розценкам е, сума не маленька виходить, якщо нанімати.
А сколько зараз е, спахать?
Тисячу, тисячу двісті.
Ну да.
І плюс соляра ще ж.
Ну, а ти ФОП не жалієш, що відкрив?
Та й ні, не жалію.
Бо я у відео казав, я взагалі за те, що всі відкривали. От Ярик відкрив, уже допомоги получив. В принципі, ну і добрива, да, семена получив.
Ну да, семена, це ж кукурузу получали, якраз сіяли. Е, Добрива получали, що ми нітрамофоску, потім карбамід і ще раз карбамід получали.
Е, ну а скільки, якщо не секрет, гектар от приблизно там хоча б? Там люди будуть спрашувати.
Та ну, в районі ста двадцяти десь так, плюс-мінус.
Це на ФОПі чи на.
Ну да.
Ну от. Так що відкривайте всі ФОПи.
Та ні, ну з е, допомогами з цими, конечно, вообще класно, не жалію, чесно говоря. Е, вже якщо так прикинуть, те, що даже давали нітрамофоску, по тоні, по-моєму, да, давали?
Ну да.
І карбаміта дві. Ну, считаю, вже податки за рік перекрив, ті, що заплатив.
Ага.
Ну, зараз точно є сенс відкривати ФОП.
Ну да, плюс е, кредити, от, ну, трактор же ж теж в кредит ми брали. Так би нам е, суму просто ніхто не дав.
А ви десь в банки чи що взяли кредит? В банки взяли?
Ну да, у банку кредит на ФОП брав.
Ну да. Плюс там якась історія стається.
Ну да, конечно, в дальнейшем тоже, если что с техники куплять, уже.
Ну і плюс ще работаєш з этими, з Терой, да, у нас в Первомайській офіціально.
Да,
Соляру офіціально, да, вже купив.
да.
Ну, соляру нормально привезли.
Да, вообще классно, понравилось мне, конечно.
А де ти зливав, кубики чи, чи ёмкость є?
Э, у- Та емкость, же ж, э, я ж прошлый год купив на три с половиной тонны.
Железно?
Да.
З каністрами вже не тягаєшся? Чи ти тільки ще цей <laughs> привикаєш?
Да не, осталось, осталось, привыкаю, так сказать, осталось насос надо поставить. Планировал в цьому году а, цей, що з лічильником, поняв, щоб можна було хоч примерно там якусь бухгалтерію писати, скільки там осталось, солярки, скільки пішло. Бо так, ну, на глаз, що ти определиш, ну там залив ти, допустим, бак. Поїздив, поїздив, там скільки осталось в баку. Ну, поміряв так, приблиз, приблизно.
Знаєш, яку я зараз делаю в себе? Ми ото купляли дизель, дизельні спеціальні помпи оці, щоб перекачувати.
А, я понял.
двісті двадцять. Ти двісті двадцять вольт хочеш?
Да, да.
Я там колись бачив відео, що ставлять обичну помпу оцю з станції водяну. Я зараз її переділаю, я поміряв, получається, наша качає слабша дизельна спеціально, слабше качає, чим оця водяна.
Ну, у мене вдома от стоїть маленький насос, ну, в дом, що воду качає. Е, ну, він отакий невеличкий, там, я не знаю, двісті двадцять. Ну, я не пам'ятаю продуктивність, скільки в нього там літрів. Ну, мені нравится, не знаю. Оце я такий хотів насос поставити.
Ну, я тоже такий сейчас буду ставить, обычный из воды. Ну, а счетчик там ото пистолет купляешь с счетчиком электронным.
Та ну, удобно, тим более ж, е, допустим, ємність стоїть там в одному місці, трактор туди близько не під'їде, щоб баком, ну, заправитися. Тут, допустим, бак от, з- заправиться з лівої сторони. Передок длинный, ну, якщо з яким-то агрегатом ззаді, я туди не заїду. Це треба, ну, длинну шлангу кидати. А так там купив, е, це ж пістолет, там, я не знаю, ну скільки там, скільки захочеш, грубо говоря, там і п'ять метрів, тобі і шість. Там, от соляру як привозили, машина приїхала, тоді якраз, ну, договарювалися, думали, мороз буде. Ну, був мороз ночі, а вони поки приїхали, після обід привезли солярку, вже е, розтаяло таке, туман був. Машина заїхала на город, е, туди, на проїзд, ну що там, ґрунтовка. Він каже, ну у мене рукав, по-моєму, чи п'ятдесят, чи шістдесят метрів. Я каже, можу зараз стати на тротуарі, розмотатися.
Цікаво порозмовляли. Ось маленький фермер, починаючий, можна сказати, свою діяльність офіційно вже. Бачите, теж розвивається, старається, працює. Так, ну а що? Ви лайк, підписочку обов'язково на канал. Е, Заходьте до Ярика на канал, ТікТок в нього є. Я залишу е, посилання під відео. Там він буде показувати про цей трактор. Веде, він веде ТікТок. Так що заходьте, підписуйтесь до нього. Ну і до мене. <laughs> Ні, нормально паше ще плужок. Я ж кажу, плуг настроїть — це ціле іскусство. Не так воно і легко. Так, ну, всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписки. Всім пока.